У Вінниці продовжує функціонувати проєкт «Екомобіль». Поліцейська виборола першість у чемпіонаті України з рукопашного бою. Презентація міської гастрономічної мапи «Смачна Вінниця». Це новини Вінниччини. Ми розповідаємо про найцікавіші події з життя регіону. У Вінниці продовжує функціонувати проєкт «Екомобіль». За допомогою нього сміття можна перетворити на нові дерева. Нещодавно команда ініціативи створила свій мобільний додаток з корисними порадами сортування сміття. Більше про ініціативу запитаємо у Ольги Маліновської, речниці екосервісу. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть про проєкт «Екомобіль», яку вторсировину здавати.
Наше підприємство приймає макулатуру, метали, це кольорові метали і чорний метал, це пластик різного типу. Значить, ми приймаємо бляшанку, алюмінієву, плівки різні, а також петпляшки. В рамках цього проекту ми також приймаємо акумулятори, ті, які вже були використані.
А яким чином вторсировина перетворюється на дерева?
Ну, насправді ця ініціатива була створена для людей, які не мають на меті заробляти кошти на вторсировині. І тому що вторсировина на сьогоднішній день має невелику ціну, і більшість людей, вінничан, вони, коли починають сортувати, кажуть, от я там сортував там кілька місяців, весь балкон заклав чимось, якимись відходами, а потім прийшов на пункт, і це там 50 гривень. Звісно, що для людини, яка заробляє нормально, для неї цих коштів мало. Але коли з'являється інша мотивація, коли ти ці кошти відкладаєш на купівлю дерева, яку б ти хотів посадити в себе в дворі, тоді людина розуміє, заради чого вона це робить. Мета ж цього проекту – зменшити кількість відходів на полігонах, а збільшити кількість дерев в нашому місті. Тобто люди, які раніше не знали, навіщо вони будуть це робити, навіщо вони будуть сортувати вторсировину, вже на сьогоднішній день ми їм запропонували такий варіант. Відкладати там протягом якогось часу суму грошей, тобто накопичувати плюсики в карму в нашому додатку, і ці плюсики в карму перетворюються в кошти тоді, коли людина прийде і вибере собі дерево в будь-якому магазині, який вона сама для себе обере, і будь-яке дерево, яке вона вибере для себе.
Ще раз скажіть, будь ласка, чи багато вінничан доєдналися до такої акції, чи вже придбали, до прикладу, дерева, і як, власне, можна доєднатися до проекту?
Ну, десь уже півсотні вінничан займаються цією справою, але додаток з'явився не так давно, тому зареєстрованих в додатку там близько тисячі людей, але активних учасників кілька десятків, і вони вже мають на своєму рахунку свої екобали, плюсики в карму, тобто кошти. А як доєднатися? В будь-якому магазині в телефоні, да, тобто Play Market або App Store, людина заходить, тегає екомобіль, і їй з'явиться посилання на цей додаток. В додатку вона має внести всі свої дані про те, як її звати, свої дані, як з нею зв'язатися, а також куди має приїжджати екомобіль. Після чого вона може вказати кількість вторсировини, яку вона хотіла б здати, і викликати екомобіль. В додатку ж самому є ще правила сортування, і ці правила, вони є актуальними на сьогоднішній день. Там є інструкція, як правильно відсортувати і макулатуру, і метали, і пластики. Є деякі правила, за якими працюють підприємства, а ми вже розказуємо їх людям для того, щоб люди розуміли, що сортується насправді, а що ні в українських реаліях. Правда, от не так давно, ввиду того, що у нас зараз війна, деякі підприємства, на жаль, не працюють, деякі в окупації, тому можуть змінюватися, як то кажуть, ціна балу, і можуть деякі вторсировини в якийсь період не приймати, бо, наприклад, нещодавно там деякі заводи постраждали від вибухів, і туди влучили ракети, там наразі відбувається ремонт. Тому, наприклад, от на сьогодні там макулатура впала в ціні або її зовсім можуть не приймати. Але це тимчасово, так як і все в нашій країні швидко відновлюється, і ну, незабаром і в нашому додатку теж з'явиться актуальна ціна плюсиків в карму на ту саму вторсировину.
Дуже дякуємо вам за таку ініціативу. Дуже віримо, що війна закінчиться і всі підприємства відновлять свою роботу, а більше вінничан будуть екосвідомими. На все добре.
Дякую. Так, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Маліновська, речниця екосервісу. І говорили ми про те, як сортувати сміття і отримувати як бонус дерева. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.
Вінницька поліцейська виборола першість у чемпіонаті України з рукопашного бою. Чемпіонат України відбувався у Києві. Участь у змаганнях взяла слідча відділення поліції номер 2 Тульчинського районного відділу поліції Юлія Максименко. Вона представляла поліцію Вінниччини у складі збірної обласної федерації рукопашного бою. Чемпіонка з нами на зв'язку. Пані Юлії, вітаю і в нашому ефірі із перемогою.
Доброго дня. Дякую вам, дякую.
Розкажіть, будь ласка, про участь у змаганнях, як вони відбувалися?
Взагалі, про самі змагання я дізналася улітку. Тобто я злітку готувалася до змагань. Це був чемпіонат України серед дорослих. Я виступала в категорії 18+, тобто вікова категорія до 55 кілограмів.
Чи очікували, що Продовжуйте, будь ласка.
Я представляла Вінницьку обласну федерацію рукопашного бою, також головне управління у Вінницькій області. Самі змагання відбувалися в місті Києві.
Чи очікували, що займете призове місце? Можливо, вже готуєтесь до інших змагань?
Так, я вже цілеспрямовано їхала, я знала, що я повинна взяти перше місце, тому що моє селище, всі на мене надіялися, всі знали, що я повинна взяти перше місце і бути переможницею, так як неодноразово і виступала на всіх рівнях змагань. І також я член збірної України з рукопашного бою, тому я була зобов'язана отримати те перше місце, щоб дійсно підтвердити той статус члена збірної України.
До нових змагань вже готуєтеся?
На даний момент, поки війна в країні, ми ще не знаємо, які далі будуть змагання, але чемпіонати світу, Європи якби стають у мене в пріоритеті, потрібно далі йти, рухатися, і звання майстра спорту міжнародного класу все-таки на пріоритеті першому стоїть, якби моя мрія найвища.
Щиро бажаємо вам, хай ваші мрії обов'язково збудуться і щоб у вашій скарбниці було більше перемог. Дуже дякую, доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, дякую велике.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Максименко, слідча відділення поліції номер 2 Тульчинського районного відділу поліції. І говорили ми про те, як вона стала чемпіонкою з рукопашного бою. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.
У Вінниці презентували першу міську гастрономічну мапу «Смачна Вінниця». Видання складається у зручний кишеньковий формат і має на меті продемонструвати різноманіття вінницької гастрономії. Карта має зручну систему навігації та позначки піктограми, які дозволяють орієнтуватись щодо розміщення об'єктів по місту, а також отримати інформацію про фірмові страви та контакти закладів гостинності. Карта надрукована для безкоштовного розповсюдження накладом 7 тисяч примірників. Друк мапи здійснювався за кошти рестораторів. Гастромапа – це власне туристична карта Вінниці з позначенням 38 закладів гостинності, ресторанів, барів та кав'ярень. І туристичних об'єктів, пам'яток архітектури, цікавих атракцій та музеїв. На звороті наведена деталізована інформація про вінницькі заклади гостинності з фото та описами. Важливо, що вінницька гастромапа – перша надрукована карта, адаптована до реалій воєнного часу. У ній розміщені позначки про заклади, які функціонують як тимчасові укриття під час повітряних тривог.
Ресторатори працювали заради того, щоб підсилювати саме туристичний імідж міста, звичайно, в першу чергу завдяки унікальним стравам, щирому сервісу і, що дуже важливо, розуміння вінницькості нашого сервісу. Власне, однією зі складових цього сервісу є гастромапа, яка дозволяє і туристу, і місцевим пізнати глибше цікаві заклади і цікаві страви. Тобто тут є великий акцент на місцевій кухні, на подільській кухні, на стравах з вишнею. І загалом цей продукт, він дозволяє нам далі вже просувати вінницькі гастрородзинки набагато системніше і на зовнішній аудиторії, і всередину нашому місті.
Укрпошта запустила голосування щодо найкращого дизайну новорічної марки. Її планують випустити напередодні новорічних свят. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Зазначається, що голосування відбудеться на офіційних сторінках Укрпошти у Фейсбук та Інстаграм, а також телеграм-каналі до 8 ранку 4 листопада. 7 листопада оголосять переможця. Сама ж марка із обраним більшістю дизайном вийде у грудні, йдеться у повідомленні. Новий мурал у Вінниці на вулиці Григорія Сковороди. Колишня Пушкіна, стіну житлового будинку прикрашають муралом із зображенням видатного українського філософа, поета та педагога Григорія Сковороди. Ініціатива створення муралу належить культурній асоціації «Новий Акрополь». Ескіз стінопису розробила Катерина Бонецька, ілюстраторка та графічна дизайнерка родом із Вінниці, яка нині проживає в Австралії. Український Сократ за задумом авторки постає на тлі Концентричних сонячних кіл у медитативній позі зі спокійним та натхненним обличчям, а над ним летять у небо лелеки. Кожна деталь має символічне значення, кажуть ініціатори проєкту. 3 грудня цього року виповнюється 300 років від дня народження Григорія Савича. Сама ж ідея створити мурал у Вінниці до цієї дати з'явилась ще у квітні. А після знищення росіянами музею Сковороди на Харківщині її натхненники ще дужче упевнились у важливості реалізації свого задуму. У Вінниці, незважаючи на листопад, зацвіло дерево сакури, що росте навпроти будівлі міської ради. Традиційно сакури цвітуть навесні. Саме дерево уже давно скинуло листя, тому ніжно-рожеві квіти добре помітні на голих гілках. Вінничани зупиняються, щоб сфотографувати цвіт сакури. Дерево, що розпускається восени, навіть за низької температури, вже не дивина. Минулого року у Вінниці можна було спостерігати цвіт сакури в жовтні, а у 2018 році – у січні. Які б важкі часи не були в Україні, вона, як і вінницька сакура, розквітне з новою силою. Зараз для цього усе можливе роблять наші захисники. Віримо у перемогу та Збройні сили України. На цьому випуск новин вичерпано. Завтра у цій студії для вас працюватиме моя колега Ірина Коваленко. Вона підсумує, чи влада на місцях. А нові події з життя області з понеділка вам розповідатиме Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.